Я Гонгальська Альбіна, студентка другого курсу Київського професійного коледжу мистецтва та технології сервісу, в якому я почала навчання в 2024 році. Ще під час навчання на першому курсі я здобула для себе багато чого нового, що допомогло мені зараз у моїй роботі. Я була направлена коледжем на виробничу практику з професії кравець на підприємство ФОП Тютюнніков, бренд UAP Athletics. Це експериментальне виробництво цієї фірми, на якому відбуваються такі види пошиву: костюм для триатлону і не тільки, ще й для бігу і для велоспорту. В мої обов'язки входить викроїти нові трисюти та робити повний пошив, щоб дізнатися, чи підходить він по фігурі. Навчання в коледжі стало міцною основою для моєї практики. Я дізналася, як правильно робити розкладку, працювати з різними тканини і не тільки. За це я вдячна викладачам свого коледжу, які наполегливо навчали мене всьому, чого я зараз знаю. Вони багато передали мені свого досвіду, і за це я їм щиро вдячна. Я дуже рада, що я приймала активну участь на всіх заходах в навчальному закладі.